Ну, на полі бою в смузі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиці вона є стабільною. Ворог тут не припиняє спроби атакувати по всіх напрямках. Це Куп'янський, Лиманський та Бахмутський напрямок. За минулу добу на Куп'янському напрямку було відбито дванадцять ворожих атак. Якщо ви вчора бачили на телеграм-каналі командувача сухопутних військ генерал-полковника Сирського було викладено відео, а це саме вчорашня ранкова атака рашистів на на населений пункт Синьківка, в результаті якої було знищено е, два танка, три Б М П і тридцять орків було відправлено на концерт Кобзона. Ще одне Б М П і десять е, окупантів було поранено. Це просто для розуміння, для візуалізації того, що відбувається кожен день, і як вони лізуть, як вони йдуть по своїх трупах, як вони проїжджають біля своєї підбитої техніки, але тим не менше вони продовжують наступати в даному напрямку. Також противник на даному напрямку завдав двадцять чотири авіаційних удари та використав, застосував тридцять п'ять дронів камікадзе по українським захисникам. Здійснив п'ятсот шістдесят шість артилерійських обстрілів, це артилерія та міномети різних калібрів. Тим не менше, українським захисникам вдалося знищити двісті сорок п'ять окупантів та п'ятдесят одиниць військової техніки, серед яких і наші танки три, і ще сім Б М П два. Люди завжди питаються, як ж ви стільки танків знищуєте? Вчора ми про командувач проілюстрував, показав, як це відбувається щодня, як вони знищуються і яка там вже стоянка знищує рашистської техніки знаходиться. Це тільки на поблизу одного населеного пункту.